Понад півтисячі військовослужбовців за 5 років пройшли реабілітацію у центрі «Нові крила» в Івано-Франківську. Заклад заснував ветеран російсько-української війни, фізіотерапевт Ігор Дільний. З його слів, тут захисникам і захисницям надають безкоштовні фізіотерапевтичні, психологічні, юридичні послуги, а також організовують відпочинки та проводять арт-терапію. Більшість спеціалістів центру – ветерани. Вони працюють на волонтерській основі за принципом «рівний рівному», каже Ігор Дільний.
Долучаємо до своєї спільноти ветеранів, які, ну, в принципі, на кожному заїзді, так, ми проговорюємо з хлопцями такі моменти, чим вони займалися раніше в своєму цивільному житті, що би вони, наприклад, хотіли зробити, чи розвивати, бо, ну, є навіть певна кількість людей, які не хочуть повертатися до цивільної роботи попередньої, до служби, а після цього вони абсолютно хочуть кардинально щось змінити. Таким чином ми по одному, по одному ми витягуємо. І цей один допоможе ще комусь іншому.
З березня 2025 року у закладі працює фізіотерапевтка Катерина Хандій, яка втратила на війні чоловіка.
І я от своєю внутрішньою потребою вважаю допомагати ветеранам, які до мене звертаються, яким ми можемо допомогти, які є в нашому полі. Тобто ми не можемо допомогти всім ветеранам, які є в Україні, але ті, які безпосередньо до нас звертаються, ми намагаємося зробити це якнайкраще, якнайекологічніше, якнайякісніше, щоб люди, які прийшли до нас через там 2 тижні цієї програми, вийшли і відчули, що в них додалося ресурсу, сили, здоров'я, що вони можуть бути повноцінними членами суспільства і по максимуму включатися у роботу.
Основний акцент нашої роботи – це фізична реабілітація для ветеранів, ветеранок, членів їх сімей, тобто це робота з тілом. І проводимо різні дозвіллєві заходи, і так само організовуємо різні поїздки в гори, на природу, організовуємо сплави на каяках.
Військовий Петро Мандич приїхав на відновлення в Івано-Франківськ із Городенки. У листопаді 2022 року він отримав важке поранення руки під Бахмутом.
Була велика ймовірність того, що буде ампутація, бо збереглася тільки одна судинка, яка постачала кров. І лікарі вагалися, чи ампутувати її, чи зберегти для подальшого лікування. Порівняно з тим станом, який був на початку і який зараз за 2 роки, то досить багато чого змінилося в кращу сторону. І вже я нею можу вільно брати різні предмети, навіть відро з водою.
За словами колишнього пацієнта, а зараз асистента центру «Нові крила» Ігоря Петріва, спільний військовий досвід допомагає швидко встановлювати контакт і налагоджувати довіру зі спеціалістами.
Ветеран з ветераном знаходить спільну мову. Розказати про проблеми, які були там і які не можна нікому говорити, бо є люди різні, а побратиму можна розказати, і практично воно стає дуже легко на душі. До Ігора я попав на двох милицях, що він мене за день поставив на ноги, і я почав ходити без них.
Психолог центру Степан Савчук говорить, що військові найчастіше звертаються до нього з особистими проблемами, не пов'язаними з полем бою, але які загострилися саме там.
Це проблеми з друзями, з сім'єю, з оточенням. Тобто там тільки якась невелика частка займає травми, які пов'язані з війною. Основна моя сфера психологічної діяльності – це навіть більше абілітація, ніж реабілітація. Тобто ми навчаємось чомусь новому. Люди, які пройшли фронт, які втратили свої кінцівки, чи своє здоров'я, чи своє психічне здоров'я, вони вчаться жити по-новому. І це якраз така моя психологічна абілітація, те, що ми якраз разом робимо.
Керівник центру Ігор Дільний розповідає, що для кращого результату набирають на сеанси терапії групи по 6 людей. Так вдається віднайти індивідуальний підхід до кожного ветерана.
Принцип нашої роботи визначили так, що це має бути якість, а не кількість. Тому наша група невелика, але ми стараємося максимально приділити уваги до їхнього фізичного здоров'я.
Зі слів Ігоря Дільного, протягом 2 тижнів реабілітації всі послуги військовим надають безкоштовно, а також забезпечують житлом і харчуванням. Степан Пенкалюк, Жанна Головенко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На майбутнє нам знову допомагати фінансуванні чи не буде?